Любі у священстві співбраття, військові капелани, дорогі в Христі, дорогі наші захисники, захисниці, паломники. Дякуємо Богові, сьогодні переживаємо той другий день нашого паломництва. Хочемо сказати, що, власне, ще триває ювілейний рік. Він ще буде продовжуватися місяць наступного року, коли ми маємо таку особлившу ласку Божу, привілей позбутися нашого минулого, за яке би нам хотілося перепросити в особливший спосіб Бога. Праворуч, ліворуч, ви бачите сповідальниці, де священник виступає таким посередником, він є свого роду відром для сміття. Даруйте за порівняння. Там людина в безодню Божого милосердя виливає свої гріхи. Примирюється з Богом і вони відпускаються. Але ми можемо мати різного роду ситуації і хочемо направити їх. І тому за те, що ми, можливо, в минулому могли зробити, за що нам є, м'яко кажучи, неприємно, ми маємо пережити і відпокутувати в залежності від міри тої шкоди. І з огляду на Старий Завіт, в якому древні ізраїльтяни мали ювілейний рік, де відпускалися їхні провини, їхні борги. Папа Боніфатій, 1300, тобто це, боюся помилитися в точній даті, це 14 століття, об'явив ювілейний рік. Суть його полягає в тому, що в цей рік в Римі, в соборі Святого Петра в особливший спосіб відкривалися святі двері. Вони відкривалися раз в 50 років. І ті, хто прибували на прощу до Риму, мусили 40 днів постити, сповідатися. Відтак давалася церква із скарбниць ласк, заслуг Ісуса Христа і мучеників, тих, хто приподобалися Богові своїм покаянням, і скарбниці ласк святих, ті гріхи, тобто ці провини касувалися. Тобто людина вже ці свої провини залишала, вони їй дарувалися. Пізніше, оскільки багато людей могло не доживати, апостольська столиця дозволила такий ювілейний рік проводити що 25 років. Тобто, якщо мені зараз поза 50, то значить я дочекаюсь наступного ювілейного року. Отже, маємо унікальний шанс в нашому житті позбутися покути за наші гріхи. І очевидно, що в очах Божих Він це вирішує, як це все має відбуватися, але каже Ісус апостолам, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Він дав нам, апостолам, таку владу. Тому кожен катедральний храм, там, де є осідок єпископа, в даному випадку нашої греко-католицької церкви, а також особливші відпустові місця, до яких належить і наша Зарваниця свята, також має такий привілей, що кожен, хто приходить тут, посповідається, прийме святе причастя. І також ми після служби помолимося, Отче наш Богородице Діво, наміренні Святішого Отця, отримує так званий відпуст повний. Тому користаймо з тої ласки. Пам'ятаємо, що священнику ви нічого нового не розкажете, Америку у квартирку не відкриєте, він це все забуває, так якби стирає твердий диск, йому того не треба, він свої має проблеми. Тому користаймо зі скарбниць Божої ласки. Наше, дорогі прочани, хто може не знає, наше 17-те військове паломництво відбувається в умовах таких, як є. І раніше ви могли ставати свідками дуже величавих походів. Ми могли втішатися великою кількістю військовослужбовців, наших захисників, захисниць, їхніх родин, шукали можливості розміщення. Однак сьогодні не кожен може мати таку можливість, тому що з огляду на безпеку ми не можемо зібрати велику кількість військовослужбовців. Основними представниками є наші військові капелани, які мають рідку можливість служити ось так архієрейську літургію, в кращому випадку раз в рік. Тому що в більшості вони є зі своїм військом і як військовослужбовці мають ті самі обов'язки, що інші захисники і захисниці. І рівно ж є там, де є Наші захисники і захисниці. Вони тішаться, коли мають можливість бодай в церкві відслужити. Бо так часами, де підвал, де якийсь комод, хата, яка покинута, в кращому випадку щось інше. Великої кількості людей також нема, бо годі зібрати. Тому вони сьогодні в особливий спосіб дякують Богові, що мають таку можливість. І ми тішимося такою можливістю бути разом. Рівно ж сьогодні наше паломництво проходить під гаслом «Надія не засоромить». І хочеться здобути ту надію. Як же ж та надія має нас не засоромити? Як її здобути? Вчора ми говорили про те, що суть полягає в тому, що це Бог на мене надіється. Це Бог у мене вірить. Це Бог у мені любить. Але щоб на то здобутися, як ми маємо жити? Бачите, щойно ми перебули на слуханні слова. Те, що ми можемо разом слухати Слово, піддаватися йому, давати себе до його диспозиції, це творить спільноту. Є ще інші чинники. Але спільноту творить Слово Боже. Є інші елементи, які творять спільноту, вони теж важливі. Однак, Слово є найглибший простір до досвіду спільноти. Коли чоловік, жінка живуть разом, і вони сваряться. Ну, покажіть такої сім'ї, де такого нема. А це нормально. А це добре, бо гірше, коли не розмовляють, коли не комунікують, оце вже дуже червоне світло. Це гніви і все решта, хтось переходить через них, хтось ні. Але комунікація є словом. Слово є найглибший простір до досвіду спільноти, бо коли ми йдемо до причастя, ми мовчимо. Нехай мовчить всяка плоть. Але словом діляться. Вчора ми йшли хресною дорогою, ми не читали, ми ділились тим словом. І кожен, котрий розважає Словом Божим, перебуває на тій ламані хліба і їсть стільки хлібів за одним рецептом спечений, але смак у кожного різний. І ми маємо бути єдині, то Слово нас єднає, і церква дає запоруку єднання того Слова. Далі апостол Павло каже: я породив вас через Євангелію у Христі Ісусі. Отже, ми кажемо, що Ісус на хресті є, мамо, і це жертва кривава.
Але коли священник іде до вірних, він говорить на основі Святого Письма. І так людина народжується. Візьмімо, подивімося на себе, почитаймо бодай тиждень покуснику Святого Письма. Отак як диякон сьогодні читав, він більше хвилини не читав. Почитаймо трошки в день і розважмо, свій ум на серце посадім. Подивімося тоді на себе через тиждень, якими ми станемо. А коли ми будемо тим жити, отак ото зерно кільчиться і росте, отак народжується надія. Скільки разів ми переживаємо Боже Слово, стільки разів ми переживаємо благовіщення. Марія казала, нехай станеться мені по Твоєму Слову. Бо сьогодні, каже Ісус, хто не візьме свого хреста, а це також наш такий хрест. Нам не хочеться. Але ми маємо бути достойні, коли ми тим словом живемо, коли ми по тому слову йдемо. Знаєте, відколи ізраїльтяни у вавилонській неволі почали жити Божим Словом, почалося глибоке навернення. Отже, це 500 роки, перепрошую, 700 роки до Різдва Христового. Вавилонська неволя. Ізраїльтяни надіялись на храм в Єрусалимі. Вони мали його як талісман. Вони вважали, що там Господь перебуває, і Господь буде закривати на все очі, на їхні язичницькі нахили, на їхній відступ від Бога. Але прийшла жорстокість, храм зруйнований, вони виселені. Це не тільки Сталін, це задалеко до Сталіна ці практики застосовувалися. І пророк Єремія за єврейським переданням ховає скрижалі на горі Синай, скрижалі завіту, які зберігались в тому храмі. Сам він виселений на острів Елефантіні, але каже такі слова, які ми сьогодні будемо чути. Вгору піднесім серця. Він говорить про те, що за десятки років ці люди повернуться.
І там вони відкрили для себе Святе Письмо, бо його не мали, тобто не мали храму. Але на чомусь треба було жити. Пророка Варуха, пророк Ісая, хто вчився глибше в семінаріях, в університетах, знає, що є ще втора Ісая, третя Ісая. Але пророк Ісая пророкує і каже, вони вернуться і відбудують святиню. І вони вернулися і відбудовували святиню. Але Господь їх повернув чому? Не тому, що вони стали краще, не тому, що вони стали менше грішити, тому що Він обіцяв. Він сказав, що Він їх поверне. Але пророк Ісая сказав, що це повернення не кінець обітниць Бога. Всі твої сини будуть учнями Бога. Якщо тої обітниці не буде, то який сенс повертатися? А то хто сьогодні покидає країну і не повернеться. Але ті, хто хочуть повернутися, дістали обітницю древнього Ізраїля. Вони будуть учнями Бога. Якщо тої обітниці не буде, тоді ми можемо не відкрити причин зла. Господь обіцяє порятунок, але який сягає до причини зла. Чому приходить зло? Яка причина? Тому що ізраїльтяни перестали бути учнями Бога. Тому прийшло переселення. Відступили від слова, вкладали Бога в рамки свого мислення. А слово ми маємо затримати як зерно. Розумієте, Ізраїль постійно вів війни і дотепер. Вавилонське переселення. Після Вавилонського переселення Асирія. Після Асирійського царства Олександр Македонський. Після Олександра Македонського Рим. Ісус народився під римлянами. Але Він прийшов, щоб дати свободу. І та свобода, ота надія на повернення, на перемогу, нас тоді буде зроджуватись, коли ми захочемо стати учнями Бога. Ми маємо це Слово Боже затримати в собі як зерно, яке кільчиться і росте, і потім показує свою силу. Чому Ісус витримав тортури? Пророк Ісая, читайте, дуже прекрасні розділи. Він каже, кожного дня він, кожного ранку він будить моє вухо, щоб я як учень слухав.
Чому Ісус витримав всі тортури? Бо мав відкрите вухо на Слово Боже, а там була обітниця Отця. Господь нам дає обітниці. Чи ми ті обітниці читаємо, слухаємо? Ми просимо зброї, вона нам дуже потрібна, справді. І ми хочемо, щоб кожен військовик, захисник і захисниця стали фахівцями до миру, щоб жили так, щоб нарешті прийшов той виключно справедливий мир на українських умовах. Ми патріоти, ми хочемо жити в вільній країні. Але в тій країні мають бути учні Бога. Слово, оце є наш дім, Слово Боже. І коли ми ним живемо, ми повертаємося до Отчого дому. Каже Ісус, є деякі з тут присутніх, які не побачать смерті. Коли ми на те Слово будемо відкриті, коли ми будемо його чути, коли воно буде жити в нас, лише тоді ми можемо прийти, не їсти Ісуса у причасті, приймати Його тіло і кров. Це переливання крові буде в нас. От тоді справді ми будемо тими учнями. Ми побачимо наперед і у різних випробуваннях Господь по тому слову нас попровадить, дасть нам силу до життя, дасть нам мудрість і рівно ж ту надію, котра ніколи не застидає. Слава Ісусу Христу!